Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми збираємося разом у дусі єдності та молитви, щоб звернутися до нашого Небесного Отця з однією з найглибших потреб людського серця. Ми будемо молитися про любов. Не про ту любов, яку оспівує світ, мінливу, егоїстичну, тимчасову, а про ту любов, джерелом якої є сам Бог. У нашому повсякденному житті ми так часто стикаємося з її дефіцитом. Ми бачимо роздратування в очах близьких, холодну байдужість на вулицях, гіркі слова в коментарях у соціальних мережах. І, будьмо чесними, ми самі часто стаємо джерелом нелюбові. Наше серце буває закритим, наші слова гострими, а наші вчинки продиктованими образою чи гордістю. Тому сьогодні ми прийдемо до того, хто є любов, і попросимо Його наповнити нас, зцілити нас і навчити нас любити так, як любить Він. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання, наші серця прагнуть висловити Тобі глибоку подяку. Дякуємо Тобі за Твою безмежну, безумовну і вічну любов, яка є основою нашого існування. Ти полюбив нас ще до створення світу. Ти знав кожне наше падіння, кожну нашу зраду, кожну нашу слабкість і все одно полюбив нас. Дякуємо за найбільший вияв Твоєї любові, за Твого Сина Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, жив серед нас і віддав своє життя на хресті, щоб ми могли мати прощення і вічне життя. Твоє слово в першому посланні Івана, у 4 розділі, 19 вірші, нагадує нам: ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Ми визнаємо, Господи, що будь-яка іскра любові в наших серцях – це лише слабке відлуння Твоєї великої любові до нас. Дякуємо за любов, яку ми отримуємо через наших рідних, друзів, через братів і сестер у церкві. Дякуємо за терпіння, яке Ти виявляєш до нас щодня, коли ми знову і знову помиляємося. Дякуємо за Твою вірність, яка ніколи не закінчується, навіть коли наша любов холоне. Прийми цю щиру подяку з наших вуст, Боже. Господи Всевишній, ми приходимо до Тебе з першим і найголовнішим проханням. Навчи нас любити Тебе всім серцем, усією душею і всією думкою. Ми визнаємо, що наша любов до Тебе часто буває такою слабкою і непостійною. Вона схожа на полум'я свічки на вітрі, то яскраво горить, коли ми відчуваємо Твої благословення, то ледь жевріє, коли приходять випробування і труднощі. Ти бачиш серце людини, яка вранці читає Твоє слово, але думками вже на роботі, складаючи список справ. Ти бачиш нас у церкві, коли ми співаємо пісні хвали, але наші серця залишаються холодними і далекими.
Хіба не знайоме нам це почуття, коли молитва стає механічним ритуалом, а не щирою розмовою з люблячим батьком? Ми так легко захоплюємося тимчасовими речами цього світу – кар'єрою, комфортом, розвагами, визнанням людей. І ці речі, наче бур'яни, заглушають нашу любов до Тебе. Ми починаємо служити двом панам, забуваючи Твої слова. Твоє слово в Євангелії від Матвія у 22 розділі 37 вірші нагадує нам про найбільшу заповідь: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією своєю думкою». Ми просимо Тебе, Духу Святий, розпали в нас знову цю першу любов. Допоможи нам прагнути Тебе більше, ніж будь-чого іншого на землі. Навчи нас знаходити найвищу радість не в дарах, а в дарувальнику. Даруй нам бажання проводити час у Твоїй присутності, пізнаючи Тебе глибше через молитву і читання Біблії. Допоможи нам бачити Твою руку в кожному дні нашого життя, і щоб наші серця були сповнені вдячності і захоплення Тобою. Зроби так, щоб любов до Тебе була не просто обов'язком, а життєвою потребою, повітрям, яким ми дихаємо. Ми прагнемо любити Тебе понад усе, Боже. Отче милосердний, ми також благаємо Тебе про надприродну здатність любити людей, яких любити важко. Ти знаєш, як легко нам любити тих, хто любить нас, хто добрий до нас, хто з нами погоджується. Але наша людська любов зазнає поразки, коли ми стикаємося з критикою, зрадою, несправедливістю чи просто роздратуванням. Ти бачиш серце жінки, яка роками терпить уїдливі зауваження від свекрухи, і всередині неї кипить образа. Ти бачиш чоловіка, якого підставив на роботі колега, і він мріє про помсту. Ти бачиш підлітка, над яким знущаються в школі, і його серце наповнюється ненавистю. Ти бачиш сварки між сусідами через дрібниці, розбрат у церковних громадах через різні погляди, розірвані стосунки між батьками і дітьми через невисловлені образи. Як часто ми носимо в собі цей вантаж гіркоти, будуємо стіни навколо свого серця і відмовляємося прощати. Ми виправдовуємо свій гнів, вважаючи його справедливим. Але Твоє Слово кидає нам виклик. В Євангелії від Матвія, у 5 розділі, 44 вірші, Ісус каже: «А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує».
Господи, ми визнаємо, що без Тебе це неможливо. Тому ми просимо, даруй нам Твою любов, яка довго терпить і милосердствує. Навчи нас бачити в наших кривдниках не ворогів, а людей, які так само, як і ми, поранені, загублені і потребують Твоєї благодаті. Дай нам сили молитися за них щиро, бажаючи їм спасіння і зцілення. Зціли наші власні рани, щоб ми могли прощати від усього серця, не згадуючи більше зла. Допоможи нам відповідати на зло добром, на прокляття благословенням, на ненависть Твоєю любов'ю. Зміни наші кам'яні серця, Боже, і зроби їх здатними любити так, як любиш Ти. Творче наш Небесний, ми звертаємося до Тебе з ще одним, не менш важливим проханням. Навчи нас правильно любити самих себе, не егоїстичною, гордою любов'ю, яка шукає свого, а любов'ю, що народжується з усвідомлення того, ким ми є в Тобі. Ми живемо у світі, який постійно нас оцінює. Соціальні мережі показують нам ідеальні життя, ідеальні тіла, ідеальні стосунки, і ми починаємо ненавидіти своє відображення в дзеркалі. Голос внутрішнього критика невпинно шепоче нам про наші недоліки, про наші минулі помилки, про нашу неспроможність. Ти бачиш молоду дівчину, яка виснажує себе дієтами, бо вважає себе негарною. Ти бачиш талановитого хлопця, який боїться почати нову справу, бо впевнений, що у нього нічого не вийде. Ти бачиш віруючу людину, яка роками живе з почуттям провини за давній гріх, хоча давно в ньому покаялася і не може повірити у твоє повне прощення. Ми порівнюємо себе з іншими і завжди програємо в цьому порівнянні. Ми дозволяємо словам інших людей визначати нашу цінність. Чому ми так легко віримо в брехню диявола про нашу нікчемність і так важко приймаємо істину про те, як сильно ти нас любиш? Твоє слово у Псалмі 138, 14 вірші проголошує істину. «Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя знає це добре». Ми просимо Тебе, Господи, допоможи нам побачити себе Твоїми очима. Допоможи нам прийняти себе з усіма нашими талантами і слабкостями, як унікальне Твоє творіння. Звільни нас від кайданів порівняння і заздрості. Навчи нас піклуватися про своє тіло, як про храм Святого Духа. Допоможи нам прийняти Твоє прощення і пробачити самим собі. Даруй нам сміливість розвивати дари, які Ти в нас вклав, не для власної слави, а для слави Твоєї. Нехай усвідомлення Твоєї любові до нас стане тим міцним фундаментом, на якому ми будемо будувати своє життя.
Отче Небесний, ми завершуємо нашу спільну молитву, збираючи всі наші прохання воєдино і складаючи їх біля підніжжя Твого престолу благодаті. Ми просимо Тебе, наповни нас своєю досконалою любов'ю. Навчи нас любити Тебе понад усе, віддаючи Тобі перше місце в наших серцях, думках і вчинках. Даруй нам надприродну силу любити наших ближніх, особливо тих, хто нас ранить і ображає, щоб світ бачив у нас Твоїх учнів. Зціли нас від самозневаги і самоосуду, навчи нас приймати і любити себе як дивовижне Твоє творіння, викуплене дорогоцінною кров'ю Христа. Ми прагнемо, щоб наше життя було не просто існуванням, а гімном любові до Тебе і до людей. Ми пам'ятаємо могутні слова з першого послання до Коринтян, 13 розділу 13 вірша. А тепер залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільша між ними любов. Господи, ми віримо, що Ти чуєш цю молитву, бо вона відповідає Твоїй волі. Ми віримо, що Ти вже працюєш у наших серцях, очищуючи, зцілюючи і наповнюючи їх. Ми віддаємо Тобі всю славу, честь і подяку за все, що Ти робиш. Ми молимося з вірою і надією в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Шлях любові – це нелегкий шлях. Це щоденна боротьба з власним егоїзмом, гордістю та образами. Будуть дні, коли вам здаватиметься, що у вас нічого не виходить, коли ви знову зірветеся, скажете різке слово або закриєте своє серце. Не впадайте у розпач. Пам'ятайте, що Божа любов до вас не залежить від ваших успіхів чи невдач. Вона постійна і незмінна. Ви не самотні на цьому шляху. Святий Дух є вашим помічником, утішителем і наставником. Щоразу, коли ви падаєте, звертайтеся до Нього, і Він дасть вам сили піднятися і йти далі. Тримайтеся за обітницю, записану в посланні до римлян у 8 розділі. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе нас відлучити від любови Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім. Ваша цінність визначена, ви безмежно любі Богом, живіть у цій істині. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у спільній молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчули поклик Божий до глибшої любові, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь». Це буде нашим спільним свідченням віри. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними, будемо підтримувати один одного. Якщо ви ще не підписані на наш канал, запрошую вас зробити це, щоб ми могли й надалі єднатися в молитві щодня.
І, будь ласка, поділіться цією молитвою з тими, хто, на вашу думку, потребує почути слова про Божу любов. Можливо, саме ваша дія стане для когось відповіддю на молитву. Нехай Господь рясно благословить вас, наповнить ваші серця своєю досконалою любов'ю і зробить вас її яскравими світильниками в цьому світі. Миру вам і Божої благодаті!